Ракети, дрони і люди під завалами. Лише в столиці щонайменше восьмеро загиблих і майже сімдесят поранених. Путін – це м'ясник у Кремлі. Як світ реагує на терор українських міст? Чи готові США зняти санкції проти Р Ф? Рубіо звинуватив Politico у поширенні фейку. Вітаю, мене звати Іван Яблонський, і я зараз розповім про те, що на часі. На тлі розмов про те, що Москва готова до миру, Росія вкотре влаштувала нічний терор. Цілила насамперед по Києву. Летіло все та одночасно – балістика, крилаті ракети та дрони. Відомо про щонайменше вісьмох загиблих. За попередньою інформацією, двоє з них – діти з однієї родини. Ще понад сімдесят людей зазнали поранень.
Це е, говорить про е, зміну тактики ворогом. Е, вони цю тактику відтачували. Спочатку дрони, потім ракети, або ракети, потім дрони. Нічого не змінюється на сьогоднішній день, просто що е, ми бачимо, е, що не просто не вистачає сил П П О для того, щоб таку кількість е, ракет і дронів збити.
До Свято-Михайлівської клінічної лікарні було доставлено п'ятнадцять пацієнтів. Два пацієнта в важкому стані, але стабільні, інші пацієнти середнього ступеня важкості. Всім пацієнтам була надана допомога в повному обсязі. Поранення осколкові, це скло, це метал, це бетон, все що завгодно. От, і це пошкодження м'яких тканин.
Внаслідок ворожої атаки постраждали п'ять столичних районів. У Шевченківському, Голосіївському, Солом'янському та Оболонському пошкоджені житлові будинки, приміщення станції метро, заклади харчування. Також понівечений центральний палац одружень. Та найбільше руйнувань у Святошинському районі. Пожежі вирували на шести локаціях. Окупанти поцілили у житловий будинок, ймовірно, балістичною ракетою. З-під завалів рятувальники дістали двадцятидев'ятирічного чоловіка. Він пробув там шість годин.
Станом на зараз рятувальники досі проводять розбори завалів. Попередньо під завалами ще можуть бути люди, ймовірно, живі. З цією інформацією ми трошки пізніше вийдемо. Наразі можу сказати, що рятувальники досі продовжують роботи в трьох районах: в Святошинському, в Оболонському та в Шевченківському районі. Саме тут ви можете бачити, що в Святошинському районі, який зазнав більше всього сьогодні після ворожого обстрілу, тут майже повністю зруйнований житловий будинок, також пошкоджені всі інші житлові будівлі, які розташовані поруч.
Під завалами може бути ще до десяти людей. Рятувальники влаштовують миті тиші, щоб почути їх, і сподіваються дістати мешканців живими. На місці удару працюють понад сто надзвичайників, а місцеві розповідають, що пережили найстрашнішу ніч у житті.
Двері всі повибивало. Все просто, що можна, зламалося. І все. Ну, типу, квартира ціла, окей, класно, но там просто трощі. Нічого нема.
А ви як себе почуваєте?
Якщо чесно, мені здається, що я вдарилась головою. Да. Ну, таке трошки головокруження, тошнота.
Угу.
Працюють, але я, я чувствую, що він там. Ну, вже, мабуть, не живий.
А вам не потрібна м, допомога?
Яка мені допомога? Яка допомога? Цей світ жорстокий.
Ви встигли вийти, та, з, чи вас вже доставали рятувальники?
Ну, я сама витягнулася тут.
Завтра, двадцять п'яте квітня, у Києві день жалоби за загиблими. У столиці приспустять прапори та скасують розважальні заходи. Три серії вибухів пролунало і в Харкові. Ворог атакував місто одинадцятьма ракетами та чотирнадцятьма дронами. Відомо про щонайменше шістьох постраждалих, з-поміж них одна дитина. Унаслідок атаки пошкоджено виробниче підприємство, міська поліклініка, готельний комплекс та житлові будинки. Одна із ворожих цілей прилетіла на футбольне поле школи.
Сама страшна ніч за цю війну. Дуже страшно було. Бо дуже гучно було, дуже було гучно. Штори отак хилитались. Ну, а потім вже в п'ять ранку ніби почали засипати, і прилетіла ракета. І скло посипалось, вікна повипадали.
Всю ніч не спали, считали, скільки взривів було, а потім ото як бабахнуло, так я думала, що там і впаду.
Загалом країна-терористка випустила по Україні двісті п'ятнадцять ракет та дронів. Била з усіх типів озброєння – повітряного, наземного та морського базування. Впродовж цієї ночі атакувала дев'ять областей. Окрім Київщини та Харківщини, під комбінованим ударом Р Ф опинилися Житомирщина, Дніпропетровщина, Полтавщина, Хмельниччина, Сумщина та Запоріжжя. Утім, більшість цілей летіло на столицю. Сили П П О збили сорок вісім ракет та шістдесят чотири дрони. шістдесят вісім ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені.
Важко собі ж уявити, якби, власне, що було б, якби, власне, ті балістичні ракети, які сьогодні запустили передусім по столиці України, досягли цілей. Ми бачимо результат сім балістичних збитих, бачимо потужний результат також по інших засобах повітряного нападу. І, власне, варто відзначити, і командувач повітряних сил відзначає роботу сьогодні також і нашої тактичної авіації. Це, зокрема, пілоти еф шістнадцять, пілоти «Міраж» непогані дали сьогодні результати, кілька десятків повітряних цілей збито саме нашими українськими льотчиками.
Росія є головною перешкодою на шляху до миру. Про це свідчить масована атака, яку Р Ф здійснила цієї ночі після вимог до України відвести війська з окупованих регіонів. Про це заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. На думку міністра, Путін своїми діями демонструє, що він не поважає жодних мирних зусиль.
Путін своїми діями, а не словами, демонструє, що він не поважає жодних мирних зусиль і хоче лише продовжувати війну. Слабкість і поступки не зупинять його терору та агресії. Це можуть зробити лише сила і тиск. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України.
М'ясником у Кремлі після масованої ракетно-дронової атаки назвала Путіна міністерка закордонних справ Латвії Байба Браже. Вона заявила, обстріли є черговим свідченням готовності Володимира Путіна продовжувати війну. І жодних натяків на мир немає. Про те, що Україні потрібно більше систем П П О, сказала президентка Молдови Майя Санду. Вона переконана, цю війну можна зупинити лише сила, бо Росія знову демонструє, що прагне лише смерті та руйнувань. Міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельман зазначив, що сьогодні приїде до Києва і терор Кремля не змінив цього наміру. На його думку, що війна закінчилася, Росії треба припинити напади на Україну, але Путін робить усе навпаки. Цифри, які шокують. З початку широкомасштабного вторгнення в Україну Росія вбила тринадцять тисяч цивільних, з яких шістсот вісімнадцять діти. Таку інформацію оприлюднив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Б'є Росія без розбору. Під ракетними і дроновими обстрілами часто опиняються люди в багатоповерхівках, лікарнях, продуктових магазинах чи транспорті. За час повномасштабної війни Росія тисячу сімсот разів атакувала українські школи та сімсот вісімдесят лікарень. Мешканцям прикордоння інколи просто бракує часу добігти до укриттів, адже балістика долітає до них за хвилину. При цьому лише напередодні президент США Дональд Трамп заявив, що досяг угоди з Росією про припинення війни в Україні. І тепер, мовляв, справа за Володимиром Зеленським. Також повідомив, що має намір зустрітися з Путіним після своєї поїздки в Саудівську Аравію, Катар і Об'єднані Арабські Емірати. Візит Трампа на Близький Схід заплановано на тринадцяте-шістнадцяте травня.
And a lot of people said Russia wanted to go for the whole thing.
Багато хто говорив, що Росія готова піти на все. Але я думаю, що ми маємо угоду з Росією. Нам потрібно досягти угоди із Зеленським. Я думав, що з ним буде легше домовлятися, але поки що це було складніше. Але я думаю, що у нас є угода з ними обома.
Невідомі дрони атакували вночі Коломну під Москвою. Удар був націлений на підприємство з виробництва озброєння. Цей об'єкт спеціалізується на ракетних комплексах. Мешканці Коломни в соцмережі скаржилися на вибухи та спалахи в небі. Офіційно влада Р Ф спершу не коментувала атаку. Однак згодом у Міноборони країни-агресорки традиційно відзвітували про нібито успішну роботу П П О, яка нібито збила два дрони у межах Московської області.
сто шістдесят вісім боєзіткнень відбулося на фронті минулої доби. Ворог атакував на десяти напрямках. Найгарячішим залишається Покровський. Там наші захисники зупинили п'ятдесят шість штурмів. Інтенсивні бої точилися на Курському, Лиманському та Торецькому відтинках. Окупанти сконцентрували основні зусилля в районах Дачного, Кримського, Торецька та Леонідівки. На Куп'янському напрямку противник штурмував позиції у районі Загризового, а на Харківському атакував поблизу Вовчанська і Вовчанських хуторів. Півтисячі військових, техніка та інтенсивні бойові сценарії. Так прикордонники тренуються перед поверненням на передову. Цього разу під час вишколу відпрацювали все – від наступу до протидії дронам. Подивіться.
Курс базової загальної військової підготовки – обов'язковий вишкіл новобранців. Тут вони отримують першочергові знання та навички, які у подальшому знадобляться їм на полі бою.
Наші заняття проходять дуже цікаво. Не зовсім так, як по програмі, а так, щоб людина розуміла, чому вона сюди прийшла, що їй треба робити і як вона може вижити.
Першочергово новобранці вчаться облаштовувати позиції, маскування, інженерне загородження та шляхи відходу. Якісні укріплення дозволяють ефективно протистояти атакам противника та захищають особовий склад. Потім моделювання реального бою для новобранців. Під час навчання використовують страйкбольну зброю без загрози для здоров'я бійців, дозволяє відточити навички та реакцію, а також відчувати небезпеку.
Ми використовуємо дуже багато обладнання, використовуємо дими, використовуємо навчальні гранати, використовуємо скиди, встановлюємо також учбові розтяжки, для того, щоб людина завжди була на стрьомі, на чеку, розуміла, куди вона йде. Робимо спочатку без навантаження, щоб людина розуміла, як полосу це, цю пройти. Потім починаємо вже з навантаженням, кидаємо гранати учбові, кидаємо дими, імітуючі гранати, для того, щоб розуміти, як людина реагує в тій чи іншій ситуації. І проводимо заняття вже з пейнтбольним обладнанням, проходять штурм, оборона і всі інші заходи.
Також відпрацьовують навички стрільби і по рухомим цілям у повітрі.
Використовується спеціальна машинка, яка викидує тарелки, і по цим тарелкам ми стріляємо. Це потрібно для знищення повітряних цілей, це мавіки, ті ж самі, це F P V, навчання як і практичні, так і теоретичні.
Після проходження курсу базової загальної військової підготовки новобранці ще проходять так званий курс адаптації.
Чим краще ти себе е, натренуєш, е, чим більше ти будеш фізично е, займатися, е, тим більше шансів, що ти на полі бою виживеш. Знання, які ми даємо, е, вони потім використовують в бойових умовах.
З дві тисячі двадцять четвертого року Генеральний штаб впровадив новий курс базової військової підготовки, що триває сорок дев'ять діб. З них сорок два дні підведено на навчальні заняття. Це дозволяє більш ефективно засвоювати матеріал та зосередитися на важливих аспектах підготовки. Додаткові години були виділені для розширення занять з вогневої підготовки, що підвищують бойову готовність та майстерність військовослужбовців на полі бою.
Державний секретар США Марко Рубіо спростував інформацію Politico про те, що Білий дім обговорює скасування санкцій щодо російського газопроводу «Північний потік два». Рубіо назвав це вигадкою і журналістським недбальством, а саме видання – п'ятим сортом. При цьому заявив, що ні він, ні Стів Віткофф не говорили про зняття обмежень проти Р Ф в рамках мирної угоди. Раніше Politico повідомило, що у Вашингтоні тривають дискусії з приводу санкцій щодо російського газопроводу «Північний потік два» і, можливо, інших російських активів у Європі. І, за словами джерел, головним прихильником скасування обмежень є спеціальний посланець Білого дому Стів Віткофф. Тим часом Британія ввела сто п'ятдесят нових санкцій проти Росії. Відтепер заборонений експорт до Росії джойстиків від ігрових консолей, які використовуються для управління Б П Л А. Також Велика Британія закрила доступ до програмного забезпечення, що дає змогу шукати і розробляти нові нафтові та газові свердловини. За словами міністра санкцій Великої Британії Стівена Доуті, обмеження запровадили, щоб задушити російську військову машину, врятувати життя українців і захистити британський бізнес від цинічної експлуатації з боку Росії. Британський рок-гурт Coldplay вперше звернувся до українців після того, як зганьбився бажанням виступити в Р Ф. Під час концерту у Сеулі фронтмен Кріс Мартін, який підтримував українців, неочікувано назвав свого прихильника з Р Ф братом та наспівав для нього. А потім ще й висловив бажання поїхати з виступами до країни-агресорки, якщо диктатор дозволить. Ця витівка обурила мережу. Тож Мартін під час іншого концерту в Південній Кореї звернувся до свого друга з України зі словами підтримки. Подейкують, що таким чином Кріс вирішив вибачитися.
Я хочу передати вітання моєму другу Ромаріо в Україні. Ми посилаємо їм любов і підтримку. Ми не віримо, що будь-який народ повинен бути захоплений, пригноблений, окупований або що. Тому ми посилаємо любов усім людям, усім мирним людям і свободу. Ось так, з любов'ю з Кореї.
Це були всі новини на часі. З вами був Іван Яблонський. Ставте вподобайки цьому випуску, пишіть коментарі і до зустрічі на ютуб-каналі Ми Україна.